Сергій Вікторович, а що ви думаєте з приводу того, як мають жінки поводитися, активні жінки поводитися в сучасній ситуації в країні? Чи варто їм долучатися до політичної діяльності, ставати активістками, працювати на...
Ну, давайте подивимося, як згадаємо верніше, як проходили події на Майдані в Києві і на Майдані. Якщо помічати, то одним, якби, ну, все-таки жінки, дівчата відігравали досить суттєву роль. Якщо, наприклад, бійці в Києві охороняли там барикади і билися з міліцією, то жінки в той час допомагали. Ми бачили, як вони коктейлі розливали, да? Як вони годували, як вони гарячий чай носили. Тобто, безперечно, жінки мають право приймати участь в політиці. Це нормально в кожному суспільстві. Сьогодні дівчата воюють на Сході. Сьогодні дівчата, наприклад, якщо по громадській діяльності, ведуть прийом громадян у нас тут в офісі. Тобто, ну, навіть давайте подивимося на Майдан, згадаємо Таїсу Гайду, да, яка ну, якби весь свій вільний час тільки те і робить, що збирає допомогу для нашого територіального батальйону Вінниця, який знаходиться в зоні АТО. Тобто, ну, це нормально, коли жінка займає активну позицію і активно себе веде навіть в цей складний для країни час.
А чи може вона бути депутатом, займати керівні якісь посади дуже серйозні в такі складні часи?
Ні, ну це безперечно, це в нормальному демократичному розвиненому суспільстві це нормально, коли жінка, коли дівчина займає не просто активну громадянську позицію, а й долучена до управління державою, тими чи іншими департаментами, тими чи іншими підприємствами. Це нормально.
Ну і ваше побажання жінкам України.
Ну, побажання, щоб ваші хлопці, ваші чоловіки, які сьогодні захищають країну, вернулися здоровими, живими і пошвидше додому. Це головне побажання. А все буде. Буде країна, буде мир, а все тоді додасться.
Дякую.